Доброго часу, чарівники, чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Зараз ми з вами трохи поворожимо. Тема така, а, що ви повинні знати просто зараз. Три варіанти. Прошу, обирайте, будь ласка, по тайм-кодах. Вони є в описі цього відео, ви можете так обрати. Також ви можете обрати, яке число вам ближче від одного до трьох, один, два або три. Бо на даний момент в цьому відео сигніфікаторів ви не побачите, тому що стіл нижче, ніж камера. І мені хочеться, щоб мене було видно. Тож, давайте подивимось. Перший варіант, другий, третій. Давайте так зробимо. Перший варіант, другий, третій. Перший, другий, третій. Так, прошу, обирайте по тайм-кодах. Якщо вам потрібен, потрібен час, щоб оприділитися, ем, який варіант обрати без тайм-кодів, прошу, загадайте число від одного до трьох, один, два або три, і м, намагайтеся зрозуміти, яке, який варіант вам краще обрати чисто інтуїтивно. Я трошки помовчу, щоб ви налаштувалися, щоб вам було легше. Ну що, я думаю, було багато часу, щоб ви обрали свій варіант. Заходьте в тайм-коди та обирайте по тайм-кодах, а ми починаємо з одинички. І так, одинички, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що ви повинні знати просто зараз. Ви обрали перший варіант, і це карта гра. І це карта гра. Що ви повинні знати просто зараз? Це або свідчить про те, що ви повинні відноситися найближчим часом до вашого життя, наче як і граючи, або дійсно тут вищі сили хочуть вас попередити, що хтось може з вами вести гру, можливо, навіть подвійну. Давайте глянемо, це до чого? Це більше як до того, що одиничка повинна бути вести себе іграючи? Чи це більше до того, що одинич... з одиничкою хтось веде гру?
Ну, ви знаєте, і те, і те. Мені здається, що це дуже схоже на те, що якась людина по цьому мастеру, він же там, можна порівняти його з арканом Маг або арканом Верховний Жрець в деяких ситуаціях, це залежить від е, контексту. Я так розумію, що по карті ініціатива і майстер дійсно вам з одного боку потрібно відноситися до життя як до гри найближчим часом, можливо, найближчі три тижні, місяць. А по карті майстер я так бачу, що дійсно якась людина хоче з вами, ну, назвемо це так умовно, погратися. Погратися в щось. В що? Зілля і пацюки випало дві карти. Ось пацюки перевернуті і зілля пряме. Ну, що тут можна сказати? Можливо, якась людина захоче вас якось підпоїти, наприклад, щоб дізнатися якусь цінну для неї інформацію. Якщо ви працюєте в дуже важливих структурах або на якусь дуже круту, наприклад, рекламну фірму, компанію, можливо, хтось із конкурентів може до вас заслати якогось як чоловіка, людину, щоб дізнатися якісь певні фірмові ваші секрети. Це навіть таке може бути. Якщо ваша така робота не дуже відповідальна, то це говорить про те, що є якийсь чоловік, який до вас має сексуальний інтерес, і він хоче всіми правдами і неправдами вами заволодіти. Тому будьте обережні, з ким ви що п'єте, з ким ви проводите час, можливо, хтось запросить вас до себе додому, або, наприклад, на вихід в люди, в якусь кав'ярню, або там бар, або ресторан, або ще щось. Будьте обережні, щоб вам ніхто нічого не підлив і не підсипав. Також, якщо, наприклад, вам найближчим часом якийсь підозрілий, підкреслюю слово, підозрілий чоловік принесе пляшку, наприклад, вина, шампанського, або там якийсь тортик, або ще щось, і це наче як дружній дар, будьте обережні, тому що він там може щось з ним зробити, або навіть в магічному сенсі цього слова, або якусь подлянку може зробити більш прозаїчно, тому будьте уважні, дівчата. Так, давайте зараз подивимось. Давайте зараз подивимось, є ще щось, що вищі сили хочуть сказати одиничкам, чи це вже все? Це все, дівчата. Вас хотіли попередити, що хтось може захотіти вами скористатися, тому будьте уважні. З першим варіантом у нас уже все. Ми переходимо до другого. Одинички, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. І я вам бажаю щиро кохання взаємного, і щоб у вас все було добре.
Добре, я вам дякую, я вам бажаю <laughs> ще раз по традиції мирного неба. До побачення, одинички. І так, двієчки, двієчки, ви обрали оцю карту, це у нас перевернутий диявол. Це те, що ви повинні знати просто зараз. Можливо, тут говорять про те, що, допустимо, якщо у вас були якісь магічні війни з іншими відьмами, відьмою, відьмаком, відьмаками, то це говорить про те, що скоро це все магічне, це вся біліберда, вона завершиться. І це говорить про те, що дійсно диявол, він вийде з вашого життя ні з чим. Тобто та людина, яка по дияволу програється, або ті люди, наприклад, вони не переможуть вас в цій битві, вони навпаки програють. Благо диявол перевернувся. От, що тут можна ще сказати по цій от карті? Я бачу, що, можливо, ви виходите з полоси череди темної смуги, тем, чорної полоси, чорної смуги, що ви виходите із періоду вашого життя, коли були якісь незрозумілі, можливо, тенденції, ви не, ви не, добре, не дуже добре могли зрозуміти, що відбувається, але ви відчували якийсь муторний стан, можливо, були депресії, можливо, були, наприклад, ам, що ще може бути по дияволу? Можливо, були якісь напівзалежні ситуації з людьми, наприклад, там залежні стосунки або ще щось, або дійсно залежні. Можливо, ви, наприклад, людина, яка щось вживала, і по перевернутому дияволу ви найближчим часом поставите в цьому крапку і почнете, наприклад, кодуватися або піти, поїхати на рехаб, центр або ще щось таке. Тобто тут якесь звільнення від диявола йде. А диявол – це багатогранна карта, він не тільки залежності може обозначати, ще він може обозначати залежні стосунки, навіть форс-мажор, е, обставини, які, наприклад, не можна змінити, тому що вони, як, ну, форс-мажор – це з французької форс сили, мажор вище, ну, як вищ, рішення вищих сил, щоб ви повинні були пройти через полосу певних препятствій і передряг. Тобто тут ви вже це все завершуєте. А що буде далі у двієчок? Так, карта жадібність, карта букет і карта карма перевернута. Що ще? Башня перевернута. Що ще? Темниця. Дивіться, дівчата, ви виходите з певних таких залежних стосунків, можливо, дійсно якась людина по карті жадібність не хотіла вас від себе відпускати і хотіла або хотів всіми правдами і неправдами прив'язати вас до самого себе, але по перевернутій кармі, перевернутій башні ви виходите з цієї темниці і у вас починається нове світле життя.
Кандали, якими були ви сковані, вони розриваються. І це по букету як подар-, подарунок вам від вищих сил. Тобто, я так розумію, у вас були важкі часи, і, можливо, у вас були часи випробувань, вищі сили вас випробували на прочність. І зараз от все підводиться логічний підсумок, черта якась певна, і ви далі переходите в новий етап, на новий рівень, новий рівень прямо в переносному смислі, і у вас починається нове життя. Давайте глянемо, що це буде за життя, за нове у двієчок. Лелеки, змія і мітла. Угу. Зараз я лелек розкрию, бо в даному контексті мені лелеки трошки незрозумілі. Доч... А, це може бути... А ну давайте я зараз гляну. Це переїзд, зміна проживання? Да, дуже схоже на зміну проживання або зміну роботи. Тут по додатковим картам от випала карта а, Земля. Це також може бути фінансова якась ситуація, пробиття фінансової стелі, потолку, в тому плані, що ви зможете заробляти більше, ніж до цього. Можливо, у вас були трабли з фінансовою, з фінансовим, з фінансовою підопльокою, і по лелекам іде таке, що ви як міняєте повністю картинку, як, наприклад, перевертаєте картину до гори, до гори дригом. А, от, і по змії, і по мітлі йде, як знаєте, нове життя. Змія інколи вона може обозначати жінку, тобто вас, або ще якусь іншу жінку, яка по мітлі вам допомагає очистити ваш простір. Це може бути хороший психолог, психологиня, точніше, до якої ви можете звернутися найближчим часом. Це може бути, наприклад, ваша якась родичка, мама, сестра старша, тьотя, або ще щось таке. І ця людина, вона може вам допомогти. Якщо, наприклад, у вашому, у вашій фірмі змінюється керівництво, то ваша нова керівниця може бути жінкою, ваш новий бос може бути жінкою. І і ця людина, вона може вам дійсно допомогти. Також це може обозначати, що ви на новій роботі е, зіштовхнетеся з такою жінкою, яка дуже розумна, красива, може навіть бути відьмою, і вона по мітлі вам допоможе дещо зрозуміти. Це може бути дійсно і по роботі, ви з нею зустрінетесь, зіштовхнетеся, або в якомусь іншому, іншій сфері вашого життя, але тим не менш вона вам допоможе розставити всі крапки над «і».
Це, як знаєте, як е, рятівниця до вас іде. Мудра, красива рятівниця, яка вам допомагає із, е, здихатися ссора у вашій ізбі. Такий був другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Я вам щиро бажаю, щоб у вас почалася нова світла полоса в вашому житті, і ви все погане закинули за спину і пішли далі. Я вам, я з вами не прощаюся, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, двієчки. І так, третій варіант, шановні трієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, це е, що вам хочуть передати вищі сили, послання вам від вищих сил, що ви повинні знати. І так, ви обрали третій варіант цю карту, тут у нас карта Клевер. Це щасливий якийсь е, знак, омен, знамення. Це може означати, що у вас дійсно починається нова полоса в вашому житті, або найближчим часом вам дуже-дуже-дуже пощастить, як виграєте в лотерею. До чого тут клевер? Так, карта розходи, перехрестя і скука. Угу. Дивіться, по карті перехрестя, яке випало поміж картою розходи і скука, це те, що ви отримаєте по клеверу шанс змінити кардинально своє життя. Якщо ви, допустимо, підете шляхом, який вам допоможе, ви можете піти е, тим шляхом, що вам потрібно буде вкладуватися в щось, наприклад, вкладуватися в ваше навчання, щоб отримати більш кращу професію і так далі. Або вкладуватись в ваші стосунки, в саму себе, або ще щось таке. А по карті Скука ви можете не скористатися цим шансом на нове життя і залишити все як є. Тобто вищі сили вам говорять, у вас найближчим часом, найближчі три тижні, два, три, чотири, ну місяць, грубо кажучи, три-чотири тижні, у вас буде шанс змінити кардинально своє життя, але для цього вам потрібно буде вкладуватися в себе, в саму або в якусь із сфер вашого життя. Це може стосуватися роботи, сім'ї, це може стосуватися саморозвитку, наприклад, це може стосуватися вашого життя в тому плані, що, як деякі кажуть, яскравості життя, насиченості, Різними позитивними подіями. Також це може стосуватися вашої другої половинки, якщо він або вона у вас є. І це, це чомусь говориться, що потрібно буде вкладуватися. А вкладуватися як? Давайте розкривати цю карту. Дружба, собака випала, вершник і карта урожаю. Угу. Можливо, вкладуватися не, не обов'язково фінансово, це, можливо, от карта розходи, вона обозначала якусь таку певну іншу енергію, наприклад, ваш час або інший якийсь ваш ресурс. Тобто найближчим часом у вас може з'явитися така людина по карті собака, для мене це в першу чергу друг, людина іздалеку, і людина, яка вам може збагатити вас не тільки якось фінансово, вона більше вас може збагатити як морально, емоційно і так далі. Тут у вас можлива або дружба, або нові стосунки з цікавим чоловіком, і він або вона, він дуже ресурсний, він дуже крутий, і ці стосунки можуть потім змінити ваше життя на краще. А якщо ви, допустимо, не захочете там вкладуватися в ваші зустрічі і так далі, то у вас нічого не поміняється, тому що по карті скука тут змін немає. Тобто у вас буде найближчим часом роздоріжжя, і обирайте, будь ласка, правильно, дівчата. А як трієчкам зрозуміти, коли прийде цей час? Княгиня, ви все зрозумієте самі прекрасно по княгині. Як вони зрозуміють? Павутина перевернута. Я цю карту покажу. Як вони зрозуміють? Справедливість перевернута також. Тобто, якщо у справедливості зазвичай очі зав'язані, і павутина перевернута, це якісь непонятки, мутки, яких не буде. Тобто все для вас буде кристально ясно. Ви зрозумієте, ем, коли прийде цей час, оця особлива людина, яка у вас стоїть на порозі, можливо, навіть майбутній чоловік, або, можливо, ну, як мінімум, друг, ви зрозумієте все прекрасно. Він буде ні на кого не схожий, він буде дуже світлий, знаєте, як, ну, реально, як світлячок. Він як людина, яка людина сонечко. Є ще що, що можна сказати трієчкам, чи вже все? Вже все, дівчата, інформація для вас вже вся, яка потрібна, була озвучена. Добре, трієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!